Привіт-привіт! З вами я знову, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про основні правила в житті кожного з нас. І я впевнена, що вони у вас є. А, і також я хочу додати, що їх завжди можна змінити, доповнити. Доброго-доброго раночку. Сьогодні я вас буду надихати такими гарними краєвидами. Знаєте, так цікаво, я щоразу намагаюся <laughs> дати якісь, якусь насолоду, вже навіть, щоб, бачачи тайм-менеджмент зарядку, ви вже могли насолоджуватися. Чудово, вітаю, вітаю кожного. І так, основні правила в твоєму житті. Про що тут йдеться? В кожного з нас є цінності. Кожен з нас в це поняття закладає, як виявилося, дуже різні речі. І цінності – це а, якісь певні принципи, правила, можливо, потім вони вже стають принципами. Так? Це правила, які ти створюєш і якими ти потім керуєшся. І виходячи з яких ти приймаєш якісь а, нові, нові дії, нові ідеї в тебе з'являються в житті. І, відповідно, ти маєш відповідні результати також в тебе є, виходячи з цих принципів і о, виходячи з цих цінностей. І якщо я так зразу почала з кінця, знаєте, про цінності. І а, деколи ми хочемо одного, і ми, ем, люди про це говорять, от керуючись якимись правилами загальними, створюють цінності. Ось е, сім'я, наприклад, це дуже важливо, або для мене відносини в дружбі дуже важливі, або е, в роботі я повинен мати ось такі-то е, обставини, маю мати такі-то умови і повинен виконувати такі-то функції. І ці правила, вони існують, а коли так копнеш трошки глибину, виявляється, що а, ці правила, вони а, існують тільки в теорії. І насправді правила ці, вони мають, вони трошки або перекручені, або мається на увазі щось зовсім інше. Тобто, коли людина регламентує одні речі, а насправді виходить, вибачте, я тут хочу вже трішки зупинитися і показала вам основні види, і зараз зупинюся і буду розповідати. І скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь певні правила цінності в вашому житті, такі, якими ви керуючись, ви отримуєте певні результати, виходячи з них, ви маєте певні дії? Якщо так, то напишіть, наприклад, я не знаю, це може бути таке, що Я обов'язково приділяю там дві години на день сім'ї, або обов'язково а, з дитиною щодня граю в її улюблену гру, або завжди дотримуюся а, тих обіцянок, які даю, або ну і так далі. І ось ситуація а, наступна. А, розмовляючи з однією подругою, А, я кажу, вона розповідає про свої нові відносини з чоловіком, а вона каже, ось я хочу, щоб він мав до мене певне відношення, виходячи з моїх принципів і цінностей, і, і як вона це хоче отримати, вона також, вона також описала. Вона каже, я ось задала таке питання, як, питання, як ти можеш мені а, надати такі-то а, стосунки, а, як ти можеш це створити і що ти можеш запропонувати. І вона чекає відповіді, але один момент. По-перше, а, вона а, чекає відповідь абсолютно точно. Я кажу, чекай, добре, а що, якщо буде відповідь не така, як ти очікуєш? І я розумію, що е, людина не, е, не сподівалася на інші варіанти. Перше правило, основне правило, сьогодні тема «Основні правила в твоєму житті», задавай питання, якщо вони є серйозні, якщо вони є принципові, якщо вони є духовні для тебе, ціннісні, розуміючи, що відповідь може бути будь-яка. І виходячи з цього, будь готовий до цієї відповіді. Це перше таке правило. І по-друге, я кажу, добре, а якщо ти отримаєш відповідь е, таку, як тобі подобається, тобі, відповідно, також е, попросять, запропонують щось у цих відносинах, а ти готова? А я буду грати. Ну, вона так не сказала. А вона каже, а я скажу, що я подумаю. Я кажу, чекай, ти намагаєшся а, від людини отримати відверту, чесну відповідь, але при тому ти не хочеш в чесну гру грати. А, як ти думаєш, навіть якщо з часом, якщо не відразу, якщо він там не зрозуміє, а, що відбувається, коїться саме зараз, а, чи буде йому приємно, знаючи, що з ним грали? І е, ось тут перше було те, що відповідь може бути зовсім не така, а друге, коли ти отримаєш відповідь, будь готовий знову ж таки дати щось навзаєм. І особливо, якщо ця відповідь повинна бути для тебе однозначна, і вона є дуже важливою. І ось після того, як ми поспілкувалися, я знаю, що вона пішла на подумати, я знаю, що вона точно змінить свою стратегію, тому що ця людина є для неї дійсно цінна. І якщо у вас, доброго-доброго раночку, бачу, що доєднуєтеся, а, і якщо у вас є цінні а, люди в житті, давайте зараз про людей, так, більше акцент зробимо, тому що ми кажемо про цінності в цілому, але зараз про людей, то Не грайте ігри, в які ви не хочете, щоб вони грали потім з вами. Або навіть не вони, взагалі будь-хто а, міг би з вами потенційно це грати. Тому що коли ти починаєш грати, ти заводиш цей маховик, і він потім розгортається, розгортається ще більшим, і потім цей же маховик повернеться до тебе як бумеранг і буде працювати проти тебе. Тому а, дуже важливо в будь-яких а, відносинах повинна бути екологічність. Це перший момент, який я хотіла сказати. І інший момент. А, є, коли ти йдеш зі своїми цінностями, ти, як правило, дуже впевнений, чіткий, емоційно заряджений, дуже важливий момент, емоційно заряджений і в позитивному плані, і емоційно заряджений в плані того, що якщо тобі хтось щось порушить твої правила, то ти будеш діяти дуже жорстко. І ось тут, коли ти з цими цінностями йдеш і, наприклад, ти виховуєш якусь дитину, так, так само можу сказати, в мене була е, недавно клієнтка, з якою ми працювали, вона каже, в мене ось є з е, сином відповідні обставини, стаються час від часу, е, що як бути. І ось ми коли програли одну ситуацію, я кажу, ти навіть не розумієш, так, в тебе є цінності, так, твій син знає, що це було конкретно щодо харчування ситуація, і е, він знає, це маленький хлопчик, і він знає, що багато цукру це не є дуже добре. І ось вона починає, і він дуже добре, бо він дивився фільми, він пояснював, він розповідав, він знає, що цукор робить в організмі і так далі. І тут він, звичайно, е, якесь свято, і вони їдять дуже багато солодкого, і, відповідно, вона починає його ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Звичайно, це її цінності. Звичайно, вона ці цінності хоче привити так само йому, хоче, щоб воно стало правилом його життя. Але є деякі моменти, які точно не сприятимуть такому втіленню цих принципів. Коли ти, я кажу, що, от що, що ти робила тоді, коли ось так, тук-тук, я, ти так не можна робити, ти ось це, це зробив, з'їв, так? Ти що, вичитувала, як він себе почував в цей момент? Винуватим, він тобі щось відповідав? Ні, чому? Тому що він навіть не знав, що з тим робити. Він був настільки розгублений, він нібито знав, він знав, що він зробив погане, але замість того, щоб розібрати ситуацію, навіщо, як він це створив, він отримував постійно наганяй, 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 причому воно виростало, виростало до більшого, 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 і це вже було таку, знаєте, само заводящуюся якусь іграшку, коли вона, спілкуючись з сином, вона сама себе заводила ще більше, ще більше емоційно, звичайно, це якраз те, про що я говорила. І Він тримався як справжній мужчина, але майже готовий був заплакати. І якщо такі ситуації, ну, вона проговорила, вона розуміє, що це було неправильно, але не розуміла, як це робити. Я кажу, ну чекай, сталася ситуація, так, вона вже є, він вже з'їв того цукру дуже багато, а ти зараз емоційно заряджена. А хіба це є привід для того, щоб ти а, зараз оце вичитувала? Він все одно це зробив, він знає, що це погано, але дійсно треба щось зробити для того, щоб він сам усвідомлено не захотів їсти той цукор наступного разу. Що ти можеш для цього зробити? І ось тут є кілька варіантів. І коли ми проговорили, коли ми зрозуміли, на що можна дивитися, вона каже, так, дійсно. Я кажу, ну добре, ти в цей момент, напевно, була дуже зла, так була, звичайно, як я довідалася. Я кажу, ну і були якісь люди, так, були, звичайно, гості. Я кажу, що з того є правильним? Ти що ти його вичитувала, і він все знав, йому тільки від того гірше було. Чи те, що це робилося б при людях? І вона, усвідомлюючи всі моменти, які сталися, вона просто е, переговорила після того зі своїм сином, і вони вирішили, що обов'язково, по-перше, такі теми дуже, ну, для неї важкі, для неї важливі, для нього, в кінці кінців, для кожної людини, так, вони відкладатимуть на пізніше. По-перше, вона остине емоційно, по-друге, вже підбере правильні слова для правильного спілкування, не для того, щоб його сварити і тюкати і ще щось, а для того, щоб вони поспілкувалися і виявили, які причини того, що, що так сталося, ну і так далі. І коли в тебе є чіткі правила, як ти дієш, якщо ти з собою домовляєшся про те, що так, ти людина, ти маєш право на емоцію, але коли ти знаєш, яка в тебе не була емоція, ти в цей момент видихаєш, тобто, якщо вона в тебе класна, чудово насолоджуєшся, якщо погано, видихаєш і розумієш, що тебе включило, розбираєшся з тим. Навіть в цей момент, коли є емоція, ти навіть не зрозумієш, що тебе включило, що саме спрацювало, як то зараз прийнято кажути, казати, тригернуло, так, але що саме спрацювало, яка кнопочка була натиснена для того, щоб в тебе стався той чи інший емоційний стан. І знаєте, ні одної а, а, суттєвої а, з підґрунтям, а, якось хочеться дати повноти розмови результативної, не може статися, якщо вона є на емоціях. Тому завжди, перше за все, дайте собі видихнути і тільки тоді приймайте рішення. І так, перше, виявіть свої цінності. Дуже часто буває, що коли ти свої цінності якісь несеш, ти їх пропагуєш, ти про них розказуєш, але дієш зовсім по-іншому. І а, тут по, по відношенню до цінності ще хочу сказати один елемент. А, дуже часто люди думають, ой, я а, тепер змінився, і ось цінності, це в мене, я а, зрадив своїм цінностям. Ні, вони можуть змінитися. Це, в тому немає нічого страшного, але це, звичайно, повинно бути екологічно.
Тому перше, визначся з цінностями, друге, слідуй обов'язково їм. Третє, якщо в тебе є якісь ситуації в житті, прийми для себе таке правило. Спочатку виявити, розділити, де є емоція, що сталося, усвідомлення справжньої проблеми і розбір польотів, назвемо це так, виключно за межами, скажімо, столу чи за межами великої компанії, тобто тет-а-тет. З якою людиною би це не було? Чи це керівництво, чи це буде дитина, чи це буде подружня пара, це абсолютно не має значення. Якщо ти хочеш створювати свою гру, якщо ти хочеш створювати життя таким, як воно тобі буде подобатися, і ті результати, які ти хочеш мати, то, звичайно, для цього треба працювати. І працювати треба щодня. І працювати не тільки над від-, над відносинами, але також працювати над собою. І не, не дарма люди все життя живуть, все життя навчаються і мають відповідні результати. Тому сьогодні для того, щоб почати правильно, а, точні, правильно будувати свої цінності, якщо вони у вас були, чудово, і вони у вас були сто відсотків, а тепер у вас є можливість їх прописати. Пропишіть а, до десяти цінностей, що є основними правилами вашого життя, що ви би не поступили ніяк по-іншому, тільки так. Хоча це може бути абсолютно щось звичайне, для іншої людини це буде, ну, звичайно, як інше, але для вас це принципово важливо. І ось таких десять правил собі сьогодні випишіть, окрім того, що обов'язково складіть список задач, список задач робочих, потім список задач особистих. Обов'язково серед них мають бути і список задач ем, з навчання, і обов'язково повинен бути час на форс-мажори. Любі мої, якщо раптом ви не знаєте чи не вірите, що це працює, і не знаєте, як створювати свої правила в своєму житті і жити згідно цих правил, будь ласка, я вас запрошую. У нас двадцять четвертого квітня стартує черговий потік Турбо двадцять один. Приходьте, записуйтесь і будете мати новий погляд на своє життя і нове, нові правила і, знаєте, як то є, інструкція по керівництву життям. Отримайте її і втілите безпосередньо на цьому тренінгу. Окрім того, сьогодні стартує Турболідер, це наш тренінг двадцятиодноденний, так само онлайн. І е, я вас запрошую, але сюди, сюди, увага, тільки керівники. Якщо ви тільки хочете бути керівниками, м-м, це не сюди. Якщо вам хочеться, ви колись, можливо, е, ви вважаєте, що якісь керівничі функції ви виконуєте, ні, не сюди. Тільки ті люди запрошуються, в яких є справді підлеглі. Що ж, гарного настрою, чудового понеділка. Йду ще раз показати вам а, гори. Якщо ви думаєте, що кінець квітня – це кінець снігу, то це не, не, не всюди так є. А, гарного настрою, робочого тижня і до нових зустрічей. Па-па! З вами була я, Оксана Долгова.